Всім привіт! Дуже хочу на таку цікаву тему з вами поговорити. Нікому не потрібні наші жертви. Ви знаєте, я зіткнулася з тим, що наскільки я пропрацьована людина, і наскільки я маю бачення людей, але війна поставила свої корективи, і кожний якби боїться за своє життя, за те, що він там знає, робить, і як він спілкується. І навіть на моєму шляху з'явилася така людина, якій я довірилася, якій я дала можливість просто спілкуватися відкрито зі мною, і я такою ж була. І наразі ця людина стільки зробила негативу, стільки, знаєте, я як людина, яка створює своє життя, створює реальність, бажає всім добра і займається психікою своєю, власне, і допомагає людям. Я можу сказати тільки одне: коли нам лячно, то ми западаємо в такі низькі вібрації, що саме якби ми можемо не побачити, що поряд з нами з'являються різні слої людей. І я не кажу, що там хтось поганий. Я до останнього виправдовувала людину і давала можливість цій людині якби в розмовах розуміти, що так робити не треба. Є речі, які просто не робляться, є речі, які, ну, нащо ображати там людину, якщо вона погано тобі нічого не робить. Тобто я виправдовувала дуже багато вчинків з приводу відношення соціального і, в принципі, в контакті, якби що зі своєї специфічної праці, типу, що там повинен спокій бути в людини, там їй важко, там щось не вдалося, там якісь моменти, там, знаєте, бувають, щось болить, там якийсь стрес, там ще щось. І навіть я не побачила, як людина просто почала нищити все, що мені подобається, все, що я люблю, все, якби, що є в мені прекрасного. І, на жаль, так буває. Не всі застраховані від якихось таких почуттів. Я знаю, що мене любили, я знаю, що якісь там історії Спочатку вони були добрі, потім це якби сам момент нагнітання. І коли ти говориш, що ти вже не можеш просто бути з людиною в контакті, бо це вже шкодить тобі, власне, то людина ще більше починає використовувати якісь речі дуже близькі серцю, дуже такі закриті, не знаючи, і використовує це проти тебе. Тому якби до чого я прийшла, до якого висновку? Так, війна ставить свої корективи, і іноді ми западаємо в низькі вібрації, в низькі стани, в низькі якби історії, що типу хоч би вижити. Але коли ти вже бачиш і здогадуєшся, і вже це просто все на обличчя, якісь ситуації, які не треба виправдовувати, то їх не треба виправдовувати. От ніколи їх не треба виправдовувати. Тому що людина, вона образить і піде далі, і зробить всіх в жертвеній позиції, бо сама жертва, що всі винуваті. А тобі буде гидко і неприємно. Але оскільки мені допомагає те, що я творець своєї реальності, і реально вже вище я в мене дуже пропрацьовано, і я знаю, що таке его, і я це розумію, то вже там декілька днів, скажімо так, або тиждень вертає мене на нормальний стан і темп, ритм мого життя. Тому от я ділюся з вами такими щирими історіями в моєму житті. Я хочу сказати, що коли ви стикаєтеся з якимись маніпуляціями, про те, що я говорю, а зараз всі хейтери, маніпулятори будуть писати, що ви самі винуваті. Так, ми самі винуваті, що ми допускаємо, щоб ви були поряд з нами. А не уходимо відразу, а виправдовуємо ваші вчинки і дозволяємо якби бути поряд з собою, коли робляться такі вчинки. Тобто аб'юз, от все, що є таке вже з нахильністю, якимись історіями, типу я такий і мене звати так, і роблю я ось так, це вже такі історії, треба точно лікувати голову. Тому якби коли вам боляче, коли люди не співпадають з вашими цінностями, десь вже роблять так, що за це не треба давати якісь прощення або переходять кордони, а ви так, ну, ще трошки почекаю, людина там щось з неї трапилося, і якби вона не хотіла того робити. От знаєте, що всі все роблять, наскільки якби така перевірка. Та людина робить, щоб свій сценарій відпрацювати і, можливо, ніколи так більше не робити і не ображати. Якби я і інші відпрацьовують свій сценарій, такого не допускати, якісь такі моменти. Але що хочу сказати, всі ми живі люди, і кожний стан Хто мене знає, близькі, вони мене підтримують. І вони кажуть, ну як так швидко можна вийти з такого стану? Як так швидко можна просто піднятися і все прожити на максималках і вийти ще з великою трансформацією з цієї ситуації? І я кажу, що можна. Можна, якщо ти працюєш з собою, зі своєю головою, зі своїми емоціями, зі своїми якби відчуттями. Все можна, все можна. І головне, що з'являється підтримка дуже коректних, внутрішньо пробудованих, міцних людей, бо в тебе є ці опори. І тут головний меседж, що мені хочеться вам сказати, не буває такого, що ви, знаєте, один раз, типу, щось зробили, зупинилися, і, типу, я негідний, я винуватий в тому, я так старався, я вже все робив правильно, я там міг будь-що зробити, я це бачив. Ні, використовуйте цей досвід на те, щоб в плюс. Заземлюйте себе, що це не від того, що я сліпий, або щось там не хотів, або що ж. Беріть цей досвід на типу, як я його можу використати на майбутнє. Не принципіально, типу, а що не так, а що зі мною. А причинно-наслідкові історії без спеціалістів ковиряти взагалі якби не рекомендується, бо ви просто себе закапуєте. Але розумійте, що просто так буває. Це не погано, не добре, так буває. І далі мій власний сильний намір, що я обираю? Обираю бути в жертві, возитися в цьому, або обираю створювати своє життя і йти просто квантові такі, знаєте, стрибки в зріст, який я хочу. І кожна подія, вона дає вам великий поштовх в те, що ви не очікували, не думали навіть, що буде такі кращі історії. З'являються люди, яких ви зустрічаєте, і вони вам допомагають просто так. Все дуже з неймовірних складається моментів. Тільки дайте собі правильно прожити все, що вас турбувало в контакті з цією людиною, образи, біль, як ви не могли словами домовитися, будь-що. Просто проживайте це все і розумійте, що виставляйте кордони спочатку. Якщо десь внутрішньо є імпульс і розуміння того, що щось не так, чуйте себе. Оце не так, це перші такі дзвоночки того, що потім може це обернутися не досить гарними подіями в вашому житті.
Всіх люблю, всім дякую, ставте лайки, репостіть, ставте коментарі. Всіх хейтерів проходьте повз, кому це аб'юз, маніпуляції, ці всі те, що я викладаю ролики про відносини. Проходьте просто, не дивіться, не читайте, просто ідіть далі. Ніколи не зрозумієте, а поносити іншу людину, ну, це найпростіше, що можна робити. Але якби все вертається, знаєте, на круги свої. Всім дякую, всім гарного дня!